Добрий день, друзі! Ми з України. Отримали гуманітарку, чудові м'ячі. Дякуємо нашим друзям з Акваарени. Чудові м'ячі. Мені подобаються. Ну що, сьогодні ми вже будемо з чудовими м'ячами. Прокоментуйте, як вам. Так, чотири. Ще один такий маленький. Чудово. Так, це четвірка. Такий м'яч, яким ми граємо на чемпіонаті України. Так. Це полегшені м'ячі для дітей, але не, у нас ще є маленькі діти. Ну, будемо щось думати будемо. Для набивання це середнім дітям. Це діти, які у нас грають чемпіонат міста Харкова, 16-й рік, 15-й, такі полегшені м'ячі. Це вже для дорослих можна такі м'ячі. Але в нас є ще, писали ми такі м'ячі полегшені, щоб стрибали. Легше набивати такими м'ячами дітям. Так. Так. Давали ще нам, зараз покажу. Ще раз, ще давали нам ось такі м'ячі. Ну, якраз будемо їх використовувати нашим маленьким, самим наймолодшим дітям. Все, друзі, ми з м'ячами чекаємо форму. До зустрічі!